Добрий день, любі малята! Сьогодні в нас заняття з малювання на тему мишеня. Жила руда мишка у полі, житечка мала доволі, зерно по зернині тягала, у нірку глибоку ховала. Не боялася мишка нікого, назбирала пуху м'якого, настелила у нірці перинку, щоб було де спати узимку. Ви вже зрозуміли, що сьогодні ми будемо малювати мишеня. Таке сіреньке, маленьке, з хвостиком мишеня. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, баночка з водою, пензлик, серветка, фарба білого та чорного кольору. Для того, щоб зобразити сіре мишеня, нам потрібна фарба сірого кольору. Ми вже з вами вчилися її змішувати. Ми змішуємо білу фарбу із чорною, щоб зобразити ось таке сіреньке мишенятко. Коли ми змішаємо дві фарби, у нас вийде ось такий колір. Спочатку малюємо овал, це буде наша голівка. Потім носик загострюємо. Після цього малюємо вушка на голівці. Після голівки з вушками ми малюємо продовгувастий тулуб. Рівномірно зафарбовуємо, не вилазимо за лінії. Потім лапочки і верхні лапочки. Після цього ми домальовуємо нашому мишеняті хвостика. Ватним паличкою ставимо вушка біленькі, оченята та животик. Чорною фарбою доставляємо очки. Щоб було гарніше, ставимо ще й зелененьку травичку, щоб наше мишеня стояло в травичці.
Мишенятко сіре, мишенятко біле, під підлогою у нірці тихо не сиділи, книжок не читали, вчитись не хотіли, днями бігали, скакали, капості робили. Скік поскік, гей хоп, ля-ля-ля, тихо не сиділи, скік поскік, гей хоп, ля-ля-ля, капості робили.
Котика дражнили, за хвоста тягнули і на своїх головах набивали гулі. Запускали кульки, різні феєрверки, шоколадки всі погризли, з'їли всі цукерки. Скік по скік, гей хоп ля-ля-ля, кидались відерком, скік по скік, гей хоп ля-ля-ля, з'їли всі цукерки. Мама мишка каже їм: годі, мишенята, сядьте врешті пустуни книжку почитати. Ага. Взяли книжку мишечки, як просила мама, і читають казочки догори ногами. Скік по скік, гей хоп ля-ля-ля, книжечку читають, скік по скік, гей хоп ля-ля-ля. Бігають.